Василь Петрович, як команда готувалася до відповідального поєдинку з Десною?
Ну, нарешті зібрали всіх разом, тому що ви знаєте, що частина студентських ігор наших, і десь вчора приїхали там відпочити, і вже вчора на тренуванні ті футболісти, які грали в основному складі, вже всі тренувалися. Сьогодні вже підключився до нас і Курило, і Соколовський.
Чи не відіб'ється на загальному рівні підготовки до цієї гри те, що команди готувалися фактично двома складами, двома групами?
Ну, я не знаю, ми так у нас на протязі року у нас таке, що даємо один відпочити, підтасовуємо то все, тому що з одної сторони ви бачите, бачили молодих, як виглядали вони на заміну сюди на 2-3 хвилини ми не могли побачити. І десь в деякій мірі з фінальної частини я маю висновки по молодих, по майбутній нашій перспективі.
Чи психологічно команда буде готова до цього поєдинку, адже останній матч 4-0, напевне, болюче вдарив по команді і по футболістам?
Ну, я вам скажу, що, звісно, нам важко, буквально, тому що менше всі грали, боролись до кінця, і приємно одно, що ми вже бачили у Дніпродзержинську та команда, яка нагадує нашу ту команду, яку билися за кожне очко, за кожну перемогу. І то, що ми програли там за 15 хвилин нам забили голи, це, я думаю, одно не зламається.
Сьогодні не тренується з загальною групою Василь Чорний, і що в нього, якісь проблеми?
Тому що в нього проблеми там із голеностопом внизу, там, і десь дали йому паузу по кругу, тому що там, щоб не було опять у нього якісь наривань.
Чи вже продивлялися суперника, які плюси, мінуси?
Ну, ви знаєте, це суперник на протязі року. Ми знаємо, як вони зіграли з Буковиною, команда на підйомі, команда цікава. І я думаю, одно, що ігра буде хороша, і запрошуємо болільників на компромісну боротьбу.